Шалом і ласкаво просимо на програму Звіхавто Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Коли ми дивимося в письмо, Біблія називає віру дорогоцінною. Тож дозвольте мені поставити вам запитання ваша віра в Месію Єшуа в Ісуса з Назарета дійсно дорогоцінна для вас? Бо багато людей ставляться до своєї віри легковажно. Вони не розуміють її значення сьогодні, завтра і до миті коли вони залишать цей світ і війдуть до Божого царства. Ось про що я кажу. багато людей скажуть: я віруючий. Я розумію, що я грішник, і тому я дійсно приймаю те, що єшуа зробив для мене на хресті. Він помер. Він пролив свою кров заради пробачення моїх гріхів. Щоб мені одержати пробачення, та щоб Бог, коли я помру, прийняв мене до свого царства. все чудово і правда, але Наша віра щось набагато більше ніж це. Наша віра має впливати на все, що ми робимо на кожну думку, на кожне слово, на поведінку. То чи розумієте ви, що ця віра має бути дорогоцінною для вас? сьогодні ми починаємо нову серію, розбиратимемо послання Павла до колосян. Завдяки цьому посланню ми багато чого довідаємося про свою віру про те, в що нам слід вірити та про те, як наша віра має змінювати наше життя? Тож, якщо ви хочете, щоб ваше життя було бажаним Богові, якщо ви хочете бачити зміни, які перетворюють жити цікавим життям таким, коли ви переживаєте Божі дії, виконувати волю Бога, тоді приєднуйтеся до мене на ці кілька тижнів, і ми вивчатимемо послання до колосян. Що ж, із цими словами, візьміть свою Біблію. І подивіться разом зі мною послання до колосян, перший розділ перший вірш. Павло тут пише, і ми побачимо, що це послання дуже значиме в плані зростання, зрілості, перетворення людини, за допомогою чого ми стаємо вірними. І ось ключовий момент. Якщо ми маємо віру, ми маємо бути вірними людьми. Отже, почнімо з першого вірша першого розділу. Павло тут каже: Павло із волі Божої, апостол Єшуа Месії. Тобто Ісуса Христа. Таким чином, Павло хоче, щоб усі знали, що він апостол тобто на його житті є покликання. Він це каже не тому, що сам вигадав. А тому, що Бог його покликав. Слово апостол означає того, хто посланий з владою І джерело цієї влади доручення та той, хто дав йому це доручення. Отже, Павло тут пише апостол месії Єшуа. І ось ключовий момент із волі Божої. Він хоче підтвердити цим людям, що те, що він робить, він робить не від себе. Не за своїми планами та цілями, але все це обумовлене чим? Відповідь із волі Божою волею. Інакше кажучи, ми бачимо, що Павло був украй присвячений Божій волі. і дозвольте мені спитати у вас, а ви присвячені Божій волі? Взагалі розумієте, що таке воля Божа? Що Бог має намір зробити в цьому світі і яка воля Бога конкретно для вашого життя? Доки ви не відкриєте цього для себе, доки Святий Дух не відкриє це вам, доки не довідаєтеся, ви не зростатимете, не ставатимете зрілішими, не матимете об'явлення, розуміння, перспективи необхідних вам для того, щоб ходити в силі з Богом. Виконуючи те, що він визначив вам робити, отже, Павло, і ми неодноразово побачимо це в даному посланні. наголошує на Божій волі. Ось ключовий момент. Якщо ваша віра дорогоцінна для вас, якщо вона підґрунтя вашого життя, якщо вона спонукує вас приймати рішення, які ви приймаєте, робити те, що ви робите, якщо ваша віра важлива для вас. Тоді ви бажатимете Божої волі і будете присвячені їй. Отже, він тут пише Павло із волі Божої, апостол Месії Єшуа. він згадує і когось ще Тимофія. Можливо. В вашій біблії сказано Тимофій, брат наш, але буквально сказано просто брат, і я гадаю, що Павло тут робить ось що вивчаючи новий заповіт, ви побачите, що є тісний взаємозв'язок між Павлом та цим юнаком на ім'я Тимофій. він дуже допомагав. Ми можемо сказати, був дуже коштовним для Павла в виконанні того, що він був покликаний робити, Виконанні Божої волі для його життя А тому Павло каже не просто наш брат, а каже брат, і це означає Тимофій це добрий приклад того, яким має бути брат у Господі. Отже, Тимофій та Павло пишуть це і зверніть увагу на сказане в другому вірші до святих і вірних братів у Христі. Що в колосах до святих означає до тих, хто підлеглий цілям Бога. Зрозумійте, що слово святий завжди використовується щодо Божих цілей. і вірних братів у месії. Тут нам треба зупинитися і поміркувати, бо в цьому та в інших посланнях Павла ми часто бачитимемо. Що він наголошує на цьому вислові Месії. Якщо ви хочете бути плідним, якщо хочете бути бажаним Богові, якщо хочете пройти через трансформацію біблійну зміну тоді, вам необхідно бути в Месії в його волі, в помазанні Святого Духа під його керівництвом у житті, інакше кажучи, все, що добре, все, що люби Богові, це завжди залежить від вашого перебування в Месії. Коли ви в Месії, надбання, численні і вони вічні. Продовжуючи, він пише часто використовувано ним фразу «Благодать вам і мир від Бога. Отця нашого і Господа Месії йшу В попередній серії за посланням до Филипп'ян ми казали, що є порядок. Спочатку благодать, потім мир. Благодать установлює мир з Богом, зцілені взаємини з ним. Але тут є і щось більше. Коли ми кажемо про мир, знаєте, що має спадати нам на думку? Божа воля. Отже, одна з цілей Божої благодаті принести зміну, за допомогою якої ми починаємо через благодать Бога. Ми починаємо виконувати його волю, виконувати Його цілі. А тому благодать така коштовна і ми протягом наступних кількох тижнів побачимо що Павло знову і знову робить дві речі. він повертається до цієї концепції благодаті, і знаєте, про що ще він каже? про подяку. я гадаю, що між ними є взаємозв'язок. Тобто, коли ви приймаєте Божу благодать, ви природно стаєте вдячною людиною, бо божа благодать несе з собою стільки надбань. Божа благодать не лише спасає нас, але дає інший настрій розуму в результаті чого ми через вірність можемо прийняти Божі обітниці. Отже, ми приймаємо благодать вірою. А потім благодать приносить вірність. Дозвольте скажу по-іншому, благодать приносить у життя людини слухняність Богові. Ми бачимо, що поза всяким сумнівом Павло робить тут акцент на поведінці. І це те, до чого я повертатимуся протягом нашого вивчення. що наша поведінка, як віруючих, надто важлива для Бога. Зрозумійте, ось що раніше спасіння, раніше цього процесу, відомого як виправдання, в якому Бог пробачає всі наші гріхи, і виправдовує нас, що це означає. Він робить нас. Прийнятними для себе через кого через месію Єшуа. через те, що він зробив на тому дереві, поклавши за нас своє життя, проливши кров, заробивши для нас, здобувши для нас, здобувши відкуплення, і це дуже важливо. Бо що воно робить? Відкуплення каже нам, кому ми належимо. Ми були здобуті. Бог здобув нас. Він робить цю покупку для того, щоб ми були людьми, які належать Богові і тому слухаються його. Ми побачимо, що поведінка надто важлива для Бога. подивіться третій вірш. Він каже: ми, він каже не лише про себе, але ми виявимо, що дуже часто коли закінчимо це послання, в четвертому розділі. Він згадує тут У першому розділі він згадує Тимофія. Але з Павлом є й інші люди. Отже, хоча цей лист головним чином від самого Павла та Тимофія, зрозумійте, що він також і про інших кому та з ким він служить для твердження різних громад у цьому регіоні. Тут ми кажемо про громаду в західній Туреччині. і скоро він скаже й про місто Лаодикію. Вчені кажуть нам, що міста колоси та Лаодикія неподалік одне від одного. Тому те, що він каже віруючим у колосах, також стосується й тих віруючих, хто живе в місті Лаодикія. Третій вірш він каже: дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого, Месії Єшуа. Павло каже, дякуємо. Чому? Він радий, бо бачить дію Бога в цих людях. Павло був там, ділився з людьми євангельським посланням. навчав їх учнівства. Інші також працювали з цією громадою. і він бачить результат. дозвольте, скажу інакше. Він бачить вірність Бога в тому, що він робить зрілішими, зрощує цих людей. А тому вони множаться і мають вплив у своєму районі. І не лише в районі, але також і в усьому місті. Тому Павло каже: ми дякуємо Богові. І він дуже часто згадує Бог наш батько, або батько месії Єшуа. І що це означає? коли в письмі про Бога сказано як про батька, одна з думок, яка має спадати нам, одна з концепцій, це те, що Бог є забезпечителем. І Павло постійно кажучи про Бога, батька, робить твердження, що всі ці добрі речі, які були зроблені, були зроблені завдяки Божому забезпеченню. йому слава. Йому вся подяка. ось що каже Павло, дякуємо Богові. Отцеві Господа нашого Месії єшуенди завжди за вас молячись. Імовірно, в більшості англійських перекладів, якими ви користуєтеся, сказано, ми молимося за вас, але в оригіналі підкреслюється, робиться акцент за вас. Ми молимося» отже, акцент не просто на молитві, а на цій громаді. Павло хоче, щоб вони знали, що він не лише молиться, а наголошує на тому, що й інші моляться про них і про що вони моляться. Тепер подивіться четвертий вірш. Павло каже: почувши про віру вашу, і ось у друге в месію Єшуа. Про віру конкретно в месію Єшу. Засвойте, ось що віра це слово присвяти. Вам це треба занотувати і запам'ятати. Віра це слово присвяти. Коли ви маєте віру в Бога, ви тим самим кажете, я хочу бути присвяченим речам, бажаним Богові. Я хочу жити життям, яке показує присвяту істині письма. І що моє життя присвячене об'явленню Бога, хоч би яким воно було, такий мій настрій розуму. Ось ким я став. Павло каже, почувши про вашу віру в Месію Єшуа та про любов про любов, яку мала ця громада, до кого він каже: до всіх святих. так це і є слово любов. Це слово «дару». слово любов свідчить про жертовність. ось що Павло відкриває нам. що ці люди не лише прийняли Євангелію, прийняли відкуплення, увірувавши в усе достатність справи Месії. Зробленою на дереві не лише це, але ми бачимо, що все це принесло зміну і тепер вони живуть жертовно, вони живуть віддаючи, і ось яка любов? Любов жертвує. Любов віддає любов це використання свого життя для того, щоб бути благословінням для інших. Ми бачимо, що на початку цього послання. Павло робить акцент. він бачить таку поведінку в цій громаді. дозвольте мені спитати у вас, коли Бог дивиться на вас, а між іншим він дивиться на вас постійно. Коли Бог дивиться на вас, чи бачить він людину, яка демонструє любов? демонструє жертовний спосіб життя, мета якого бути благословінням для інших? Живе з самовіддачею ця громада, і ось одна з найголовніших речей, яку Павло підкреслює для вас та для мене. він дякує Богові. він почув свідчення про їхню любов, і зауважте, що тут сказано, до всіх святих і що це робить, що мотивує їх? що це за каталізатор, завдяки якому вони живуть, люблячи, віддаючи, жертвуючи. Ми це зараз побачимо. Він каже через надію, і зрозумійте, що це слово надія завжди пов'язане з письмовими обітницями Бога. Ось чому, якщо ви не знаєте Біблію, якщо не знаєте Божих обітниць, ви не житимете належним чином, не матимете мотивації, Ви не робитимете того, що демонструє Божу любов, прийняту вами інакше кажучи, замість жити життям бажаним Богові, ви житимете, хоча ви віруючий, але житимете в цілому, як не віруючий. і Павло скоро досконало скаже про це. він каже, що він вражений, що він від інших почув свідчення про любов, яку вони мають, і знову подивіться п'ятий віруш. Каталізатором усього цього служить надія, відкладена вам у небесах. Занотуйте ось що дуже часто, коли використовується слово небеса, знаєте, що має спадати нам на думку Боже царство. Біблійно кажучи, є нерозривний зв'язок між небесами та царством. Коли ми помремо, що каже письмо? Вийти з тіла означає мати дім у Господа отже, вмить смерті віруючого його душа буде негайно перенесена в небесне царство. Павло нагадує їм: ми маємо надію на царство і разом з ним ми маємо божі обітниці. Йдеться про обітниці заповіту, про які ми читаємо не лише в новому заповіті, але також у єврейських текстах у танаху, які зазвичай називають старим заповітом. І це змінило їх радикальним чином. Через надію приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули, де? В слові і ось що сказано про нього. слові істини Євангелії, Це перший раз, коли Павло в цьому листі згадав Євангелію. І зверніть увагу, які слова її оточують, які? Слово істини, і дозвольте поділитися з вами, що ми постійно бачитимемо це в багатьох місцях послання до колосян. Ми побачимо, що Павло підкреслює цю концепцію істини, коли він каже про слово, слово істини. І тут Павло каже, що слово по перше, і насамперед це Євангелія. І як нам слід розуміти Євангелію? Як добру звістку про відкуплення? Якщо є відкуплення, то має бути і відкупити. І це Месія Єшуа, Ісус Христос, який відкупив нас. І ми скажемо коротенько. Він відкупив нас від усіх наших беззаконь, злочинів, усіх наших гріхів, і мені подобається від усіх. Від усіх них його справа відкуплення все достатнє. воно повне, досконале і здійснює бажання Бога в вашому житті. Якщо ви підкоряєтеся йому, якщо ви приймаєте те, що він зробив, і ось чому він підкреслює це в слові істини Євангелія, подивіться шостий вірш. Павло тут каже: що до вас прибула. І на цілому світі Чи Що означає це, що того часу Євангелія прийшла до всіх? Ні. Павло каже: ось що Він каже нам, що євангельське послання для всього світу. Воно не призначене лише одній етнічній групі, одній національності. в одному місці. Ні. він каже, що ця євангелія. Ця істина для кожного. А ви знаєте, чого я не схвалюю? Коли люди кажуть, моя істина. І це має на увазі, що я маю істину. Можливо, ви її маєте, і вона має, і ця нація має одну істину. А інша, іншу, тощо все це неправильно. це обман неправильне вчення? Насправді істина належить Богові і він відкриває її людям. Він почав з того, що відкрив її своєму вибраному народу обранцеві, а не мазунчикові. Народ був вибраний для мети, і цю мету ми знову і знову бачимо в письмі. Щоб єврейський народ був світлом, джерелом об'явлення, інструментом освіти для кого світлом для народів. тобто для всього світу. Це не особлива істина для якоїсь групи. це слово для всього світу. Слово істини для всіх людей. Отже, Павло каже: знову подивіться шостий вірш: що до вас прибула і на цілому світі, і ось що чудово, бо саме це робить істина Євангелія. Приносить що? Приносить плід. з того дня, коли ви почули і пізнали. І це дослідне знання, і пізнали Божу благодать. І що тут сказано? В істині. Зауважте, всього кілька віршів, і ми вже двічі бачили слово істина. Зверніть увагу на зв'язок. Коли слова повторюються двічі, це має мету не лише підкреслити а іноді й зв'язати разом. повертаючись до п'ятого вірша, наприкінці він каже про слово істини «Євангелію», і наприкінці шостого вірша каже, і пізнали на досвіді Божу благодать в істині. Ось у чому справа. Ви не можете прийняти Божу благодать, якщо не приймете Божу істину. І що є Божа істина? як сказано нам у попередньому вірші, це Євангелія. Отже, це слово істина з'являється двічі й пов'язує Євангелію та благодать разом тільки істина Євангелії може вилити на вас Божу благодать, а це благодать, яка перетворює благодать, яка приносить великі зміни в життя людини, і це можливо тільки якщо ви приймаєте Євангелію як Божу істину. Він продовжує сьомий Отак ви і навчилися від епафра. Улюбленого співробітника нашого що за вас він вірний служитель, і це слово служитель може означати раб. пізніше в нашому вивченні ми порозмовляємо про концепцію рабства. Коли Біблія використовує термін раб, як це часто буває в місцях старого заповіту, це взагалі ніяк не стосується того жахливого рабства, яке було в США багато років тому. Можливо, ви не знаєте, але рабство триває і сьогодні. Воно в сучасному світі зростає. В рабство продають чоловіків, жінок, дітей. у новинах ми часто чуємо про работоргівлю, Продаж та купівлю людей перетворили на комерцію та бізнес. І справи щодо цього стають дедалі гіршими. Але термін рабство в Біблії має нічого спільного з тим, що спадає на думку людині, коли вона чує про це слово. Біблійне рабство, і ми порозмовляємо про це в наступні тижні, це щось зовсім, зовсім інше. Павло каже, навчилися від. Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас, він вірний служитель Месії. Зверніть увагу, що він каже за вас. Ще один приклад віддачі, приклад самовіддачі, ця людина, і ми знову зустрінемося з ним у четвертому розділі. Він присвятив своє життя служінню цій громаді. Чому? Бо він прийняв Божу любов, а Божа любов швидко поширюється. Божа любов спонукає вас стати інструментом любові, якою ви ділитиметеся з іншими. Отже, ця людина вірний слуга Месії заради вас, і тут сказано, що й виявив нам про вашу духовну любов. Як зверніть увагу на те, що він каже, про вашу любов у дусі Отже, двічі або тричі ми мали згадки у Месії у Христі, і ось наприкінці цього уривку, наприкінці восьмого вірша, ми маємо виявив нам про вашу духовну любов. Ця любов пішла не від них. Як я сказав, цю любов вони прийняли від Бога через Євангелію істини вони прийняли її в своє життя? І який результат? Тепер вони в дусі, і це дуже важливо. Бо як часто я кажу, божий дух приносить божественний побожний лад Лад Божого царства, життя людини без служіння Святого Духа, без його перебування в вас, без охрещення Святим Духом, ви не можете зробити нічого бажаного Богові. Завершуючи це перше заняття, ми бачимо, що Павло хоче підкреслити, ця громада в колосах, перебуває в дусі, й дух спонукує їх демонструвати любов, ходити в істині. Бути наповненими Божою благодаттю і бути каталізатором змін у їхній громаді. і до цього покликаний і кожен віруючий бути каталізатором зміни. Ми змінюємося, щоб змінювати інших. Павло радіє за цю громаду. на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшува Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!